Мені Ромео розповідав, Джульєта курить і п'є темний ром, його спасає у відрах вода, а в неї знову паризький синдром. Навколо стільки перехресть. Думка дурна вчепилась кліщем, голос її тремтів теплим дощем, листя в ногах її ставали живим, мов сміх через сльози, без полум'я дим. Мене з собою, пташка, забирай, і летимо разом. І серце каже, стань на мить, поглянь вишневий цвіт.
Мішали, чи навпаки нас загартовували, але все ж таки це вдалося. Не все зробилося, як ми планували до відкриття, але ми тільки починаємо і будемо працювати, розвиватися і доробляти все, що ми зараз не встигли зробити. Мене звати Андрій Породко, я є директором Львівського кіноцентру. Запрошую до слова Жанну, та, Жанну, як і програмного керівника, який відповідатиме за аудиторію, за репортаж, за все.
Так, Мене, мене звати Жанна, я відповіда... я є програмною координаторкою Львівського кіноцентру. Я підбиратиму для вас, для вас, глядачів, е, фільми, які ви будете дивитися. Ну, дякую, що ви сьогодні прийшли. Ми не сподівалися, що навіть будуть люди стояти в проходах. Е, ну що, обіцяю вам підбирати хороші, цікаві, різні фільми. Приходьте до нас. Оля. Оля Райтер. Е, у нас, так, я скажу. Е, Чекайте, у нас е, у Львівському кіноцентрі є ще такий структурний підрозділ, е, який є, який називається Львівська кінокомісія. І Оля Райтер є е, директоркою Львівської кінокомісії. І кілька слів, Оля.
Як бачите, синій колір, наш корпоративний колір. От насправді ми не, та, ми не змовлялися, а Андрій просто директор, то він по-іншому він відрізняється. Просто переповнюють емоції. Я дякую вам всім. Хочеться особливо подякувати колективу колишнього кінотеатру «Сокола», який зберіг цей кінотеатр. От, це, зокрема, людина, яка зараз там проєктує, Оксана. Вона тут працює вже вже десять років працює тут. Дякуємо всьому колективу. Панові Михайлові, який тут працює вже двадцять років. тридцять років. Так, вчора він нам розказав, що він ще в сьомому класі ходив на гурток кіномеханіків, і кіно – це його просто е, якби пасія всього життя. І це якби не вони, то, напевно, би на місці цього кінотеатру міг би вже бути якийсь більярд, е, просто будинок, може, просто стіни. І е, це насправді, напевно, що виняток, і ми сподіваємося, що таких винятків, що кінотеатри відроджуватимуться, що вони ставатимуть цікавими, надзвичайними. Особливістю цього кінотеатру є те, що ми показуватимемо авторське, ем, артхаусне кіно. вісімдесят відсотків і українське кіно. вісімдесят відсотків фільмів, яких ми показуємо, будуть показуватись мовою оригіналу. Тому, якщо ви з українськими субтитрами і з англійськими по можливості, е, так, тому якщо ви хочете чути, як грають актори своєю мовою, своїм голосом, якщо ви хочете вивчати іноземні мови, приходьте до нас, і тут для вас буде така можливість. Так само ми максимально намагатимемося запрошувати режисерів. Сьогодні, зокрема, вже Ігор Подольчик погодився сюди підійти, це такий український режисер.